Під вечір, виходить, орієнтовно 19:00, почався мінометний обстріл 120 мм мінометів з сторони противника. Обстріл тривав півгодини. Під час обстрілу також противник застосовував стрілецьку зброю, РПГ, СПГ. Втрат по бійцях в напрямку Докучаєвському взагалі не було, поранених так само. Всі на позитиві, веселі, готові відбити в будь-який час любу атаку. Можливо, десь якісь соціальні сеті розповідають, що був якийсь наступ, були 200, поранені, але запевняю, що це не так.
Если они появляются, вы повылезают со своих нор, за их действиями спостерігають. Но они очень редко выходят. Бывает, раньше, как я смотрел, бывало, каждый день в районе 12 часов приезжал тентованный КАМАЗ, провизию привозил.
Ну, подивись, знімав.